Янукович і Вітя, вернись, помоги нам. Дивіться, будь ласка. Дуже ти велика патріот.
Це ви киянка, да? Ви киянка, да? Порядок наводите, да? А скільки коштує? А скільки коштує свобода наша? Скажіть, будь ласка. Скільки коштує наша свобода?
Не давай, не давайте нам робити, дівчата.
Комунального підприємства.
Все ясно.
Чого ви хочете? Це ж люди на роботі роблять.
Добре.
Вам нема чого робити, ходите сюди, люди працюють.
Да. А ви знаєте, що я теж на роботі?
Ну, слава Богу. На здоров'я. На здоров'я. І люди на роботі не мішають.
Я любувався вами, кияни.
Моя робота, моя свобода. І свобода моїх дітей. А бюджет?
Ми теж, ми, ми теж.
А бюджет, ви знаєте, що ви на приватну структуру працюєте?
Ні, ми на приватну не працюємо, ми працюємо на себе.
Шановний, почитайте, будь ласка, документи.
Ну.
У нас нема державних структур. Податкова приватна, е- пенсійний приватна.
Стидно тепер дивитись. А тобі теж ти взяв тут стоїш.
Ви працюєте приватно.
Чи ти думаєш, що я так же само буду боятися, що ти мене кулаком
Конституція, оце дідуля.
А що ви оце це бардак розвели тут?
вріжеш зараз?
Якби були такі, як
Не кажіть цього діду нашого.
Так уходи звідси або допоможи нам.
дідуля тут всі, то хай би стояли, сто років добивалися, а, а тут бардак розвели.
Не переживайте, скоро повернуться.
Хай повернуть, тільки, тільки хай нормально повернуть, не бомжі
Повернуться.
Або, або, пом...
сюди, не, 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 не це свинушник тут розвели.
А ви знаєте, що це по вашій війні бомжі розведені?
або помагай нам, або помагай нам,
По наші? Ну, да, ну ви
Да.
або не
подивіться, які
Служу громаді,
стій.
бомжі.
служу громаді міста, діду.
Подивіться, тут нормальні
Так,
А скажіть, будь ласка, а що їм
були.
давай
Служу громаді міста.
робити, якщо
Кому?
того, до
нема робочих
Кому?
того
місць?
Кому нема робити?
подонка Кличка.
Вони коляться і сидять тут пасять цілий день.
Прийшли, чи
Да я сама особисто знаю людей.
А вони, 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 вони зранку,
Порошенка, який руський
Коломия?
вони,
портрет несе
Коломия сиділа?
вони зранку, отам в ресторані в тому обідали.
ікони руської
Я, я собі не
Коломия сиділа?
московської
дозволяю, понімаєте, при своїй зарплаті.
Отам християни сиділи
подонок.
Християни,
на колоті.
І ти хочеш їх пристроювати.
християни ушли. Нормальні, нормальні люди ушли самі.
Ти хочеш так же само, тоді помагай нам.
Отсюда. Нормальні люди ушли. А ті, хто тут сиділи, там в ресторані їли і пили.
Помагай.
І ходили, всі, всіх дань знімали,
Призупини то.
Щодня, ну я, я не впливаю на них.
розказуйте мені.
А я впливаю, чомусь я
Прошу.
Вони
впливаю.
Просто е,
снідать, обідать в ресторан ходять.
Як ви би всі
Ви при своїй зарплаті не ходите.
Понимаєте?
піднялися так, як я піднімаю,
я знаю цих людей, я знаю, я
А я
того би не було.
знаю цих людей. Не, не розказуйте, будь ласка.
Я переніс три інфаркти.
Хто не їв, а ті не ходили.
Три інфаркти, два мікроінсульти я переніс.
Послухайте, чоловіче.
Але я ж ризикую своїм життям. Я за те, щоб тут було нормально.
Від нас
Те, що прийняли кияни на багатотисячному мітингу, кільканадцятитисячному, коли йшли від парку Шевченка і прийняли, що тут має бути пішохідна зона.
зараз заспок... заспокойтеся, прошу.
Цей підонок, вже буду говорити відкрито, може він на мене в суд подати.
Послухайте.
Заспокойтеся, заспокойтеся.
Порошен, е, е, цей Кличко, приходячи до нас, коли ми мали е, з ним домовитись про те, який має бути Майдан, він зробив тут побоїще. Так, ага, та, ага, давайте розганяйте, правда, людей?
Так, давайте.
Ні, що ви таке кажете?
Так він, він зробив оце тоді побоїще. До двадцяти автобусів вигнав
Ніхто нікого не розганяє. Не
Послухайте.
позавчора.
хвилюйтеся, заспокойтеся.
Послухайте, давайте,
Дайте
Прошу.
Дайте, да, дайте валер'янки, треба заспокоїтись.
Прошу. Ні, воно мені не потрібно. Мені буде, мені заспокійливе одно, коли продажні шлюхи, коли підараси під продажні і інші звідси підуть, я тоді заспокоюся.
Приїхали тут.
Я ще раз говорю, коли я сьогодні прийшов і сказав, що, послухайте, що я е, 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 цей музейну експонацію тримаю, музейні експонати.
Прошу.
І дозвольте, що прийшли ваша банда, прийшли, поламали.
Зберігайте, зберігайте їх, все добре.
Я музейні експонати тримав, коло мене чистота, порядок, позаметовано, на місце було і так далі, чистенькі простиня. Все показав їм. Я кажу, до вечора буде.
Скажіть, будь ласка, де воно це знаходиться?
Вона от тут стояла.
Так а де зараз воно знаходиться?
А зараз поламали, поламали, подрухотали. А коли мінти, отакі, як він,
Ай-яй-яй.
Я не мент, я не мент.
прийшли, коли прийшли от там, під, підпалили палатку, а людина стояла, бачила.
Ай-яй-яй.
Тихо.
Я музейні експонати оберігав, а вони поламали, побили. То кого я можу зараз казати? Встид вам, позор, кияни, що коли по першому кличу ми вас кликали, ми вас кликали по, ми вас кликали по першому зову, ви бігли, таксисти бігали, возили.
Чего вдруг?
В даний час ви всій тій банді, ви служите.
А я вас шукала. Поговоримо. А де він дівся?
Тому не поможе. Як не